В єдиному матчі Суперліги 8 листопада у Черкасах гостювала Говерла. Спершу надаємо слово господарям. Нездоланною скелею на шляху до кошика черкащан перед Юджином Лоуренсом став його співвітчизник Джейсон Вошберн, котрий зі своїм блокшотом посів п'яте місце. Решту позицій окупували, щоправда, винятково івано-франківці. На четвертому щаблі Лоуренс віддає бездоганний пас на Шеймуса Бокслі, який заробляє два з фолом. Джуліан Мавунга не лише надійно відпрацьовує в обороні, а й в наступній атаці буревієм розносить на друзки захист суперників. Це третя сходинка. Колишні MVP чемпіонату Нідерландів Андрей Янки і Шеймус Бокслі нині дарують естетичну насолоду івано-франківським уболівальникам. Їхній алеюп вартий срібної відзнаки. А пальму першості віддаємо Павлу Ревзіну, котрий реалізував у переможному для Говерли матчі 5 із 5 триочкових. Український захисник допоміг івано-франківцям впевнено стартувати, а наприкінці гри відсік поривання суперників відігратися. Тому саме він окуповує перше місце ТОП-5 матчу Суперліги 8 листопада.